Це квартира, де жив і працював Леонід Мойсеївич Новофастовський. Ось в таких скромних умовах жила і працювала ця людина. Ви бачите тільки невелику частку його робіт.
Сенсом життя Леоніда Новофастовського були шахи, каже його сусідка Наталія Черкавська. Він називав цю гру наукою, гімнастикою розуму. двадцять п'ятого березня Леоніду Новофастовському могло б виповнитися дев'яносто два роки. Він пішов із життя наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року.
Ми часто спілкувалися, ми разом святкували його день народження. Коли я приготувала борщ, ну і дзвоню, кажу, що Леонід Мойсеївич, може борщ? Він каже: Наташа, я вже такий жирний став, мабуть, що ні, я сів на молочку. Я кажу, то я вже сало порізала, і чесничок, і хлібчик, то неси вже.
Він не збирався помирати, в нього були великі плани. Ще була книжка, не написана ще одна. Він хотів ще вчити дітей шахматам. Він завжди планував ще більше передати свого досвіду.
Леонід Новофастовський присвятив шахам більше сімдесяти років свого життя. Підготував двох майстрів спорту, двадцять кандидатів у майстри спорту, сімдесят першорозрядників.
В нього акцент один з основних був на виховання особистості. При цьому сам він був досить, ну, дуже, я би сказав, принциповою людиною. Це раз. Друге, скрупульозною людиною. Тобто в нього не було дрібниць. І він от саме, <clears throat> скажімо, вимагав перфектності у виконанні тих чи інших спортивних елементів, але так само він вимагав і пунктуальності, чесності, порядності.
Під час тих років, які він працював дитячим тренером, він виховав більше всього шахістів-розрядників, ніж всі інші тренери Житомира разом узяті. І що дуже важливо і цікаво, що він виховував дітей, які перевищували свого тренера. Це Ігор Випханюк, Артем Сачук, це сестри Тайгунови. Ми знайомі, напевно, більше сорока років, бо коли я почав вчитись, навчатися в Д С Ш, то в цій же Д С Ш і навчався і син Леоніда Моїсеєвича.
Фотографії дитячі Олександра, сина Леоніда Мойсеєвича, але він, вони казали на, на нього Шурік. Дивіться, дуже багато фотографій, геть з дитинства, з дитинства і майже до того часу, коли він знаходився тут в Житомирі.
Олександр Новофастовський не став як батько шахистом. Своє коротке життя він присвятив підприємницькій діяльності. Чоловік трагічно загинув після травми, яку отримав під час пограбування на одній з вулиць Санкт-Петербурга. Олександру було тридцять вісім років. Дружина Леоніда Новофастовського Майя Дмитрівна після смерті сина втратила зір. У дві тисячі двадцять першому році вона померла. Почав хворіти і Леонід Мойсейович, але він не втратив жаги до шахів. Новофастовський, окрім викладання та суддівства шахових змагань, продовжує писати книги з історії та розвитку шахів на Житомирщині.
Коли гортаємо його книгу «Житомирщина. Шаховий край», він тут і написав про Бориса Тена, він написав про поета Живагіна, тобто з ким він спілкувався. Він в цій книжці старається прославити Житомирщину, ще й прив'язуючи до неї Оноре де Бальзака. Він був душевною людиною, але був до глибини кісток вчителем.
За час своєї роботи він відпрацював тридцять один рік в клубі «Дебют». В тому клубі в нього є наступні результати. Один майстер спорту, один майстер ФІДЕ, вісімнадцять кандидатів в майстри спорту і шістдесят чотири першорозрядники. Це дуже великий, дуже якісний показник. Після шахового клубу «Дебют» він уже працював в шаховому клубі «Ровесник». «Ровесник» – це підлітковий клуб, там він працював більше з дітьми, хоча там, наскільки я пам'ятаю, у нього набралося декілька десятків першорозрядників, а також шахістів другого розряду.
Євген Нікітчук – один з вихованців Леоніда Новофастовського. Хлопець три роки відвідував шаховий клуб «Дебют» та отримав другий розряд.
Я здобув другий розряд на, в турнірі по шахах в бібліотеці Ольжича. Там був юнацький турнір, там я і отримав розряд. Леонід Мойсеєвич дуже зрадів, коли узнав, що я отримав другий розряд. От, і ми ну, почали працювати далі, ще краще.
Учень Леоніда Новофастовського, другорозрядник Данило Бовкун, нині є керівником шахового клубу «Дебют».
Він, крім того, що талановитий шахіст, він ще дуже талановитий педагог. Він дуже так ненав'язливо навчав дітей, давав їм таку інформацію, тобто ніколи не сварив, не кричав. Моментами міг, міг бути строгий, але він нас вчив не тільки гри в шахи, він нас вчив бути ще й людяними.
На початку дві тисячі двадцять другого року Леонід Новофастовський планував видати свою третю книгу. двадцять вісім тисяч гривень для цього зібрали його учні та шанувальники шахів. Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, Леонід Мойсейович усі гроші передав на потреби Збройних сил України. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.